Ласкаво просимо в артпростір. Я роками хотіла прочитати цю книгу, і це збірка оповідань Вікторії Гранецької reality show magic show. Мені подарували її на Новий рік, і я була сповнена приємних сподівань. Нарешті я прочитала її і можу поділитися з вами враженнями. Дуже крутим є оформлення книги. Вона двостороння та зі стильною обкладинкою. Однак присутній єдиний мінус – помітно, що зображення на обкладинці має низькувату якість. Якщо вдивлятися, то можна помітити змазаність країв. Папір білий, але жовтуватий зріз не пасував би до загального стилю книги. Окрім того, що Вікторія Гранецька одна із засновниць видавництва «Дім химер», вона ще й письменниця, тож пропоную ознайомитися з кожним оповіданням її збірки окремо. Усього в збірці тринадцять оповідань, шість частин реальності, шість магічної і тринадцята казка об'єднує всіх персонажів. Перше оповідання називається «Рак макрозйомка». Воно гарно відкриває збірку. Головна героїня хвора на рак. Вона вирішує провести решту свого життя на морі, і далі перед нами відкривається калейдоскоп гарних пейзажів і приємних вражень. Це оповідання про сміливість змінювати власне життя та користь від цього. А ось друге оповідання відрізняється від попереднього. Там героїня так само мандрує, але з іншою метою. Її звати Діана, і британцям вона нагадує їхню принцесу. Усе їй подобалось, але чогось не вистачало. Згодом вона зустріла якогось додіка, який виявився українцем. Вони якось крінжово переспали, і Діана вирішила, що вона зрадила Британію з Україною, тож вирушила назад на батьківщину. Що це, чому це і для чого це, я не знаю. Вважається найслабшим оповіданням з усієї збірки. Наступне оповідання називається «Дім Марії». Дім Марії – це місце, де двоє юних закоханих людей уявляли собі заможне та щасливе життя. А тепер це закинутий будинок, що притягує самогубців своєю легендою. Уже дорослий чоловік дорожить цим місцем та оберігає його. Але чи вдасться йому відлякати суїцидальних підлітків звідси та що насправді сталося у минулому? Це оповідання одне з найбільш депресивних. Доглядальниця написана в іншому стилі, ніж попередні три твори. Вона більше зазирає в душу головної героїні, доглядальниці старого і хворого селянина з деменцією. Він невдовзі помирає, і його сім'я помічає зникнення грошей, а всі підозри падають на головну героїню. Зважаючи на фінал твору, який я не хочу озвучувати, щоб уникнути спойлерів, я не зрозуміла і це оповідання. Воно гарно написане, розкриває проблему старості та розподілом спадку, але фінал усе псує. Що це і навіщо це питання, які лишаються актуальними. В оповіданні «Фріц Капут» йдеться про кінець Другої світової, хоча з назви можна здогадатися. В селі знаходять юного німця, який постійно повторював фразу, яка й лягла в назву твору. Місцеві жителі пошкодували хлопця, адже він був голодним і кинутим на призволяще. Мати, яка втратила дітей на війні, почала піклуватися про нього, як про рідного. Втім, про таку знахідку варто повідомити владі, адже всі знають, що здати його в полон дорівнює смерті. Чи вдасться юнаку уникнути такої долі? Оповідання важке й тужливе, адже підіймає складні теми.
І нарешті «Жінка з неба» – найгеніальніше оповідання збірки. Воно теж розповідає про війну, але не про Другу світову, а про сучасну, а точніше про події, які відбуваються на сході України із дві тисячі чотирнадцятого року. Літня пара мешкає на окупованій території, тому що чоловік, хоч і виживший голодоморівець, вірить у нове майбутнє ес ер ес ер. Після чергового вибуху його дружина йде готувати вечерю, боячись, як би їм вистачило їжі. Аж тут вона бачить, що з неба їм на ліжко упала жінка. Хто це така і що буде далі? Оповідання глибоко психологічне, підіймає тему голодомору, радянської пропаганди, історії Сходу України, політичних поглядів та людського вибору. На цьому завершується частина reality show і починається magic show. Остання жінка на землі – третє оповідання, яке дуже мені сподобалось. Головна героїня раптом опинилася сама у цілому світі. Вона обрала мандрувати, сідаючи в перші ліпші аптів... Аптівки, да. Саме аптівки. Автівки та зупиняючись в готелях. Таке життя влаштовує її загалом, але вона усвідомлює, що їй бракує собаки з кавовими очима. Це дуже чуттєве оповідання, моє улюблене з частини Magic Show. Денешта промовляння імен знайомить нас із чоловіком, який паралельно народженню своїх дітей висаджує на їхню честь яблуні різних сортів. І так стається, що діти починають повторювати долю дерев, але не завжди ця доля позитивна. Ізабелла або Прифронтове небо. Колишній військовий влаштовується працювати охоронцем у музей образотворчого мистецтва. Його увагу привертає дівчина на картині Ізабелла. І раптом уночі він чує, як його кличуть. Це оповідання доволі печальне. Оповідання «Двійники» легке і навіть побутове порівняно з іншими. Якщо чесно, то коли минуло достатньо часу, я й забула, про що воно. Цей твір не сумний, що рідкістю для цієї книги, і не залишає важкості на душі. Він навпаки дещо позитивний, хоча мало чим запам'ятовується. В ньому Василина звертається до екстрасенса, адже їй постійно не щастить. Екстрасенс повідомляє, що їй потрібно знайти своїх двійників, аби позичити в них трохи щастя, і дівчина береться за цю справу. Про три наступні оповідання сказати особливо нічого. Вони називаються «Світ у котрому», «Звірі люди» та «Не всі криги скресають». Перше викликає змішані відчуття. В ньому зображений антиутопічний світ, мешканці якого страждають від перенаселення, яке виникло завдяки забороні абортів. Героїня вагітна і приходить до лікаря, аби з'ясувати, народжувати їй чи ні. Вона наводить різні аргументи за пологи, а лікар говорить їй аргументи проти. Де це взагалі видано? <laughs> Невже це світле майбутнє, де всі припинили ігнорувати небезпеки вагітності й пологів? Авторка чітко їх прописує, ніби вона ознайомлена з думкою феміністок на цю тему. Але при цьому читається якась дивна атмосфера. Не може бути, щоб це було оповідання, де двоє людей поговорили, дійшли до висновку і все загалом добре. Щось тут не так.
Як виявилося, в останньому оповіданні є мертві діти, тобто ненароджені діти майбутнього. І якщо авторка додає ненароджених дітей як мертвих, то вона дотримується думки, що аборт – це вбивство. І це мені аж ніяк не зрозуміло. Як можна бути антиабортницею, самостійно перелічуючи всі недоліки пологів та переваги абортів, знаючи, до чого призведе заборона абортів? Як це взагалі працює? Це максимально дивне оповідання, враження залишило негативні. Звірі люди – екооповідання про те, як люди почали перетворюватися на тварин за знущання над ними. У світі цього оповідання таке перевтілення допомогло людям виправитися і змінити свою думку стосовно тварин. Я вважаю, що це надто ідеалістичне зображення людей. Якщо людина живодер, то зміна зовнішності не вплине докорінно на її психіку. Іншими словами, якщо людина гівно, то гівном вона, скоріш за все, і залишиться. В оповіданні «Не всі криги скресають» йдеться про дівчину, яка чимдуж поспішала на зустріч зі своїм татом, але раптом зустріла у потязі мертвих персонажів книги, яку читала, і запідозрила, що й вона їде потягом мертвих. Так-так, це була книга реаліті-шоу magic show, і те, як авторка починає описувати власну книгу ніби зі сторони, те, як легко читається книга, які в ній персонажі, було крінжово, скажу чесно. Отже, чи радила б я цю книгу? Я б радила лише окремі оповідання, такі як «Жінка з неба». Вони справді варті прочитання. Мені подобається плід фантазії авторки, це справді круто. Але деякі погляди як людині здаються мені наївними, а кілька оповідань можу хіба що назвати слабкими. Втім, це був цікавий досвід, тож я вдячна Вікторії Гранецькій за її творчість, і мені цікаво, що іще цікавого вона може вигадати. Чекаємо на її наступні книги. Ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на канал, щоб стати постійним відвідувачем артпростору. Дякую за перегляд!